Знову скандал із МСЕК. Хто погорів на хабарі цього разу? Україна проти поступок Росії. Заява Зеленського. Північнокорейські військові стали загрозою для НАТО. Трампу радять заморозити війну Росії проти України. Чи є рішення? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за день на двадцять четвертому каналі. Президент України прибув до Угорщини. Це перший візит Володимира Зеленського до цієї країни з часів повномасштабного вторгнення Росії. Там сьогодні проходить саміт Європейської політичної спільноти. Півсотні європейських лідерів обговорять питання трансатлантичних відносин, зокрема зі США після обрання президентом Дональда Трампа. На саміті Володимир Зеленський заявив, що Україна виступає проти будь-яких поступок Росії і вважає, що це буде самогубство для всієї Європи.
Ця війна відбувається на українській землі. Україна вдячна за всю підтримку з боку наших партнерів. Ми відкриті до будь-яких конструктивних ідей заради досягнення справедливого миру для нашої країни. Але саме Україна повинна вирішувати, що має бути, а чого не має бути на порядку денному для завершення цієї війни.
Росія постачає новітні технології в Північну Корею в обмін на допомогу Північної Кореї у війні проти України, і це є загрозою не тільки для європейської частини НАТО, а й для материкової частини Сполучених Штатів Америки. Це означає, що індо-тихоокеанські і євроатлантичні країни, а особливо всередині НАТО, США, Канада та європейська частина НАТО мають працювати разом.
Черговий корупційний скандал у Києві. Заступницю голови Центральної МСЕК викрили прямо під час отримання хабара у розмірі двох тисяч доларів. За це вона обіцяла оформити інвалідність військовозобов'язаному. Усього у посадовиці знайшли майже двадцять тисяч доларів, і вона запевняла, що це її кошти.
Це ці кошти, що дали.
Та ваші кошти.
Так. Це мої кошти за квартиру, е, за кухню.
Судячи з розслідування, це не перший її хабар за надання фальшивої інвалідності. Тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі, передає Офіс генпрокурора. І сьогодні ми знову пережили чергову неспокійну ніч. Сьогодні російські безпілотники атакували наші міста і, зокрема, столицю. Тривога тут тривала більше восьми годин. Сили протиповітряної оборони збили більше тридцяти Б П Л А, але збиті уламки, на жаль, наробили чимало лиха. Через падіння уламків у шести районах міста є руйнування. Уламки збитих Б П Л А падали на багатоповерхівки, приватні будинки, гаражі, бізнес-центри, медзаклад та дороги.
Ну, на щастя, ніхто не загинув, але одна людина постраждала. Неспокійно було і в Одесі. Через падіння уламків безпілотників постраждала людина, пошкоджені житлові будинки, авто та газопровід. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Також безпілотники пошкодили енергетичну інфраструктуру Житомирської області. Через це в декількох районах міста вводили аварійні вимкнення. Усього Росія запустила сьогодні сто шість дронів камікадзе, з яких сімдесят чотири вдалося збити. А сьогодні вдень окупанти вдарили ракетами та авіабомбами по Запоріжжю. Влучили по житлових будинках та лікарні. Є поранені, заявив керівник О В А Федоров.
Кількість поранених людей безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано. Нам також вже відомо про щонайменше одну людину загиблу. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню.
Зараз Росія запускає в кілька разів більше шахедів лише за місяць, ніж за увесь двадцять другий рік. І їхня небезпека у тому, що летять вони на дуже низьких висотах. Аби цьому протистояти, нам потрібно більше засобів радіоелектронної боротьби та мобільних груп, які можуть їх збивати. Про це в нашому ефірі повідомив авіаексперт Анатолій Храпчинський. Крім того, каже, міська влада зможе теж долучатися до закупівель і залучень мобільних бригад.
Можна було би використовувати, наприклад, міським радам, е, набирати групи, які б допомагали би перехоплювати ці ж дрони-шахеди і посилювали сили оборони. Додатково треба казати про те, що міські ради можуть закуповувати е, засоби радіоелектронної боротьби і можуть, е, найближчим часом буде законопроект, який дозволить закуповувати системи протиповітряної оборони. Безумовно, вони будуть під контролем не силам оборони, але міські ради можуть зі своїх бюджетів допомагати силам оборони боронити, захищати свої місця.
Ну і непроста залишається ситуація на фронті. На Донеччині ворог продовжує просуватися, зокрема у п'яти населених пунктах біля Новоолексіївки, Богоявленки та в Торецьку. Ну а Трампу радять заморозити російсько-українську війну. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Зокрема, радники Дональда Трампа пропонують декілька ідей щодо врегулювання війни. Як пише видання, усі вони передбачають або замороження конфлікту, або відмову від НАТО та фінансування допомоги України. Проте сам новообраний президент ще не визначився. Проте такі плани можуть викликати жорсткий опір з боку деяких союзників США по НАТО. Ті ж розглядають Агресію Росії проти України як безпосередню загрозу для своїх країн. Та й у нас в країні поступки щодо території сприймуть як капітуляцію перед Москвою. Питання миру в Україні піднімали під час телефонної розмови президент України Володимир Зеленський та новообраний глава США Дональд Трамп.
Провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом. Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру.
А от чи дотримається своїх передвиборчих обіцянок Трамп? На думку посла України у США в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках Валерія Чалого щодо міграційної політики та збільшенню мит із Китаєм, тут таки скоріше дотримається обіцянок. Але от мало ймовірно, що США вийде з НАТО і перестане допомагати Україні. Так само поки невідомо, як він збирається завершити російсько-українську війну.
Завершити війну швидко, да? Що ми проти цього? Ми ж не проти. Але друга частина, за рахунок чого? За рахунок перекриття постачання озброєнь Україні і капітуляції України? Е, ну ми ж не хочемо так думати. Тому що, наприклад, постачання озброєнь. А як може президент Сполучених Штатів перекрити постачання? Адже ці замовлення вже виділені Конгресом кошти і на заміну поставленого діючу адміністрацію озброєння для України. До речі, вони зараз мали би пришвидшити це постачання. Тоді мають бути склади наповнені новими зразками. Тобто, що це значить? Ракети Атакамс, нема політичного там рішення, що вони б'ють там, куди б'ють, але вони ж вже є на нашій території, і ми очікуємо більше. І далі вони замінюються ракетами П Р С М, більше, ну, якості, дальності, новими. Тому президент будь-який, в тому числі Дональд Трамп, не виступить проти національного лоббі військово-промислового комплексу. Тому те, що вже закладено в контракти і виробляється, буде вироблено. Питання в тому, що буде далі. Далі немає інструментарію. Ну, десь до літа, я думаю, це постачання точно буде ще йти за рахунок тих, е, виконання тих контрактів, які були раніше. Що буде далі, важко сказати. Я думаю, що дійсно нова адміністрація буде наполягати, щоб перенести прямі витрати коштів від своїх платників податків на європейців, аргументуючи цим, що саме Росія їм в першу чергу загрожує війною, а не Америці, яка знаходиться далі територіально.
Прийняти результати виборів та мирно передати владу Трампу. Про це закликала віце-президентка США Камала Гарріс. Каже, розуміє емоції своїх прихильників, але хоче завершити протистояння із новообраним президентом. Але при цьому демократка пообіцяла продовжити боротьбу за права жінок та проти насильства із застосуванням вогнепальної зброї.
Я ніколи не відмовлюся від боротьби за майбутнє, де американці зможуть реалізовувати свої мрії, амбіції та прагнення.
Де жінки Америки мають свободу приймати рішення щодо власного тіла. Нині не час опускати руки, зараз час засукати рукави. Зараз час організуватися, мобілізуватися та залишатися залученими до свободи, справедливості та майбутнього, яке ми можемо побудувати разом.
І насамкінець позитивна новина. Україна може відновити польоти з аеропортів Бориспіль чи Львів до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив старший партнер найбільшої у світі консалтингової компанії з питань управління ризиками Кріспін Елісон.
Думаю, якщо нам пощастить, то в січні ми матимемо п'ять чи шість авіакомпаній, які захочуть літати з України. Початковий фокус – Львів, бо тут сім хвилин польоту від Польщі. Я продовжую говорити, що Львів набагато безпечніший за Тель-Авів.
Звісно, остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента, а воно залежатиме від роботи протиповітряної оборони та ситуації з безпекою. І поки це усі новини, дякую, що дивитесь. До зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.